Так, хочу ще вам показати кавуни від Іннови. Це зоря. Зоря. Це на чотирьох кущах. Так вони, звичайно, привиті. Ось такі вони. Ось. Ось там. Тобто на чотирьох кущах. Ось це все. І ось там на чотирьох кущах в районі 11 штук. Це 3646. Також номерний. Ось такий. Це також 3646. Я тут підписав, щоб не збиватися. Це харизма. І ось харизма, зараз я покажу. Це Техас. Ну такий. Ось такий. Іду покажу вам харизму. Ось харизма. Ось так. Ну, 11, 12, 13 кілограм. Йдемо далі. Це грізлі. Це блейки. Кілограм 6. Є й більші. І ось там більший. Хочу вам показати 36 10 від Іннови. Ну, кілограм, певно, то 16. А може бути і 18, якщо не пустотілий. А може і більше. Дуже великий. Камера не передає, ну з кулак. Добре. Це два штуки на кущі. Йдемо далі. Це 35 20, 36 10 там ще також є. Це блейки. Блейки, блейки. Ось таких багато. Ось. Це також 35-20. І ще зелений ще росте. Це блейки також 35-20, ну 35-20 дрібніший. Це харизма на одному кущі один.
А це харизма ще одна. Це вам для порівняння. Ну, теж кілограм, певно, буде з 15-17. Він ще набирає вагу. Хоча хвостик ще засох, але йому ще днів 10 мінімум зріти. А це збоку талісман. Ну, так. Кстати, талісман теж гарний в цьому році. Ну, якісь отакі кавуни. Блейків 8 кущів, але їх тут багато. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, ну, мінімум по два. Ось така харизма, це новинка. Це старичок талісманчик. І там талісман. Якось так.